Дорогі друзі, я вас вітаю на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні з вами попробуємо приготувати ось таку смачнесеньку ковбаску печінкову домашню. Називається мармурова. Поїхали! Печінку свину і курячу напополам я взяла кілограм свиної, кілограм курячої. Замочуємо на 2-3 години і міняємо воду 2-3 рази. Тим часом беремо 100 грам цибулі, 100 грам моркви, натираємо, подрібнюємо і обжарюємо на невеликій кількості олії до напівготовності. Також нам необхідно відварити гречану крупу або перлову крупу за вашим вподобанням. Я люблю гречану. Це потрібно взяти одну склянку гречаної крупи, перебрати, ретельно перемити і залити двома склянками кип'ятку окропу, проварити до напівготовності, щоб вона була така от розсипчата. Наступний етап: нарізаємо на тоненькі смужечки печінку і потім подрібнюємо на дрібнесенькі-дрібнесенькі шматочки. Ось до такого стану дрібненького кубичка я подрібнила всю печінку. Куряча, я ще повторюю, і свина тут напополам. Тепер сюди в цю суміш необхідно додати 200 грамів сала дрібно порізаним кубиком. Ось таким чином подрібнюємо його і додаємо в нашу масу. Ось таким чином у нас нарізаний шпик. Тепер додаємо сюди засмажку цибулю з морквою. От, тепер треба трошечки дати вершків. Звичайних вершків, які ви додаєте в каву. Грам 20, 50, ну скільки у вас є. У мене грам 50 їх є. От я додала сюди вершків. Все це треба вимішати. І ще додаємо сюди нашу кашу. Це склянка гречки, яка у мене була попередньо зварена. Не розварена, так як повністю розварена каша, а так, щоб вона була гарно набухша, але залишалася ціленькою. І все. Вимішаємо, підсолити, поперчити і додати спеції за вашим смаком. Я додаю столову ложку солі. Ви пробуйте, трошечки так можна вмочити пальця і попробувати язиком, чи вам достатньо солі. Якщо недостатньо, досолюйте. Ми не любимо дуже солене, тому в мене буде тільки столова ложка солі. Тепер додам трошки спецій хмелі-сунелі сюди. Тут коріандр, лавровий лист. От, і додам меленого перчику.
Я на око, щоб воно просто відчувалося, що там є спеція, ну, щоб там не було так дуже сильно пікучим, гострим. Все, і тепер цю масу нам треба ретельно, ретельно вимішати до однорідності. Просто отак довго-довго-довго вимішувати, для того, щоб потім ковбаска була, коли вона приготується, без порожнин. Гарно-гарно треба вимісити. Ну, ось у нас ось так вимісилося воно все, дивіться. Можете в тістоміс, якщо вам тяжко буде руками вимісити. Я довгенько-довгенько так покалапуцала, хвилин 10-15, і воно гарно все вимісилося, з'єдналося до однорідності. Тепер, в кого є спеціальна машинка для наповнення ковбас, чи, можливо, на м'ясорубці насадка є така. Я зараз буду показувати, як от просто через пляшечку, півторачку. Ось обрізала пляшечку таку з-під води півторачку. Сюди буде надягатися черева, і сюди накидати, і буду готувати такі ковбаски. Ось так ось виглядає воно, кишечка зав'язана. Сюди надіваємо на горло і будемо наповнювати зараз ковбаску. Ось так. Ось так. Ось таким чином пропихуємо. Ось таким чином наповнюємо наші черева і формуємо кільця ковбаски. Наступний етап: треба буде відварити кожне кілечко ковбаски у кип'ячій підсоленій водичці на протязі 15-20 хвилин, щоб прокипіло гарно. Ось такий, друзі, результат. Тепер ось так тонесенькою голочкою треба трошки проколоти, для того, щоб десь воздушну цю от прослойку випустити, і при нагріванні, коли буде коливання температур під час варіння, щоб не було розрива череви. Обов'язково треба попроколювати. Ось помітно, як збільшилася в об'ємі черева, наповнена печіночкою, але завдяки тому, що ми її прокололи попередньо, вона у нас не лопнула. Ось, друзі, ми отримали напівфабрикат.
Це проварені вже до готовності ковбаски. І тепер уже ви можете їх заморозити або приготувати одразу чи в духовому шкафу, чи в духовці газової плити, чи можете їх просто підсмажити на пательні. І це буде дуже-дуже смачно. Смачного! Користуйтеся нашими рецептами, заходьте на наш канал, готуйте з нами, готуйте як ми і краще за нас. Вам всього доброго і всього найкращого. До зустрічі!